Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі, і ми продовжуємо наші об'їзди полів. Сьогодні маємо неділю, п'ятнадцяте червня. Ціле до обіду монтував для вас відоси, а зараз трошечки на після обіду вирвемося, трошечки поганяємо по полях. Розпочати хочу з цукрового буряку, тому що буряк — це така, знаєте, наша профільна культура. Не дуже багато інформації є в українському ютубі про цукрові буряки, тому вважаю за потрібне щось, щось вам показувати і щось вам розказувати. Цього року ще толком навіть не були на полях на об'їзді з цукровим буряком, щось так вийшло. Хоча зазвичай вже на середину червня в нас, в нас є досить багато е- відосів про об'їзд полів. Ну, цього року затягнулася в нас посівна і затягнулася та сама історія з оглядом полів. Кожен рік е, не похожий один на другий. Е, воно і було би, напевно, не цікаво, якби був е, кожен рік однаковий. Але справедливості ради хочу сказати, що цей рік, ну, таки дуже специфічний. Такого холодного травня я не пам'ятаю за всю історію, яку я працюю в сільському господарстві. По волозі, в принципі, посередній травень, не сухий, не мокрий, десь приблизно сто міліметрів нас капнуло. Ну, це по наших мірках не сухий, не вологий. Комусь було би за щастя сто міліметрів. Я прекрасно, друзі, розумію, що є велика частина е, країни нашої сидить без дощу зовсім, але я нічого не можу повпливати е, на погоду, тому ми можемо тільки сконстатувати факт, що вологи де в кого забагато, де в кого замало. Але тим не менше знаю е, дуже багато господарств, які розказують, що в них за травень було і сто двадцять, і сто шістдесят, і навіть двісті п'ятдесят міліметрів. І сто шістдесят міліметрів я чув, що було на Вінниччині, сто сорок було на Київщині, де зазвичай сухіше, ніж в нас на заході, ну, але маємо то, що маємо, і констатуємо факти такі, як є. Ось, приїхав я, так скажем, напевно, на саму проблемнішу ділянку з буряком, де в нас хвощ зашиває. Ми щось думали, може ми зайдемо сюди Ecorobotix, але, але вирішили, вирішили вже не травмувати той буряк, щоб в нас ще гірше не було. І зайшли на кукурудзу. До речі, напевно, ще й попробуємо сьогодні на ту кукурудзку попасти, бо е, Пройшло вже три дні, і я думаю, що там вже якісь процеси відбуваються е, з нашими бурянами. Я думаю, і вам, і мені було б цікаво оглянути, як же ж воно все спрацювало. Тому не перемикайтеся, насипайте, друзі, вподобайок, додивляйтеся відео до кінця, постараюся показати щось цікаве, так що е, додивляйтеся відео до кінця. Так, ну ось наш бурячок. Не можу сказати, похвалитися, що він суперовий в цьому сезоні, тому що ті холоди так чи інакше відобразилися на всіх культурах і на нашому бурячку в тому ж числі, але буряк – це одна з тих культур, яка, ну скажімо так, менше постраждала від тих холодів. Він собі повільно, але ріс. Оце зернові і буряк – це ті, ті культури, які, в принципі, найменше постраждали від того нетипового травня. Тим не менше, є відставання в розвитку, тим не менше в нас з'являються ризики, тому що ми знов цього року плануємо йти на весняну копку. І аби він встиг сформувати якийсь врожай, нам треба добряче тепер попотіти. Можливо, треба якісь стимулятори сюди вносити, може що, ну, час покаже. В рядку він вже зімкнувся, тепер будемо очікувати, коли він зімкнеться в міжряддю. А, кажуть бувалі агрономи, що міжряддя треба закрити до двадцятого червня. Ну, він вже не встигне то до двадцятого закрити, він би хоч до кінця червня закрив, то би було дуже добре. Бачите, є проблеми зі схожістю де-не-де. А от десь якийсь рядочок просто шикарно монопілка наша розложила. Ну, тут можна і вкрасти одного, одну рослину. О, він же у нас добряче попив вологи, на кукурудзі вологи, вологи більше. Я недавно копав. О! Так. Отакий у нас бурячок, друзі, вже є. В принципі, вже плід починає формуватися. Що ми тут маємо по листочках, я вже навіть не можу порахувати. Тут вже, можливо, і не, не за горами буде перша фунгіцидна обробка. А по чистоті не можу сказати, що він тут ідеально чистий. Ще, от бачите, є трохи злаки, трохи якісь гірчаки березковидні починають шурувати. Хоча тут недавно була е, обробка гербіцидна. Ну і хвощ, бачите, щось трошечки попідпалювали, але то так ні о чому.
Е, як тільки буряк закриє міжряддя, хвощ йому вже буде не проблема. Хвощ йому зараз проблема ще. Е, ось. Ну, але час покаже. Воно було би не зле попробувати отим селективним оприскувачем забрати дану рослину. Але щось ми не рискнули, і я не знаю, чи добре ми зробили, чи зле. Та й не дуже було поняття, чим працювати. Карібу а, можна було вносити там в кінських дозах, але якби вже попадало на листя, це вже би були дуже опіки по буряку, тому ми, тому ми і не рискнули. Не знаю, наскільки це правильно, наскільки це неправильно, але факт маємо а, ось такий. Е, це найгірша ділянка нашого буряку, друзі. Тут така і ділянка поля не дуже, не дуже класна. Е, Тут маємо через дорогу сою, а за соєю ще є одна ділянка з буряком. Отам же бурячок цікавіший, тому що там по сівозміні е, він ріс останній раз ще за колгоспних часів. Тут же ж він був років чотири чи п'ять тому, тому може ще щось з тим зв'язано, може ні, не знаю. Ми обов'язково зараз ще попадемо на там ту сторону, тому що цікаво би порівняти один бурячок з другим. Але перед тим, як попасти туди, ми збігаємо на сою. Ця культура мені цього року дуже радує око. Я особисто дуже довольний тим, що ми не пішли в ранній посів сої. У нас було все готово, у нас ґрунт був підготовлений, в нас сівалка була готова. Можна було ставати і сіяти. Але ми стримали коні, як то кажуть. І, напевно, зробили добре, друзі. Тому що як побачу, як в людей сходить та соя в цьому сезоні, як, як вона мучиться, яка вона жовта, які втрати е, по схожості. Тобто енергія проростання, вона ж не, не вічна і не дарма вона е, показується нам в результатах аналізів насіння. А тут ми зайшли після холодів, після морозів. Посіяли тут чотириста п'ятдесят тисяч сівалкою Кінзе. І маємо доволі таки непоганий, я б сказав, навіть прекрасний результат. Звісно, не мішало би вже дощику. У нас його толкового вже не було більше тижня, може навіть десь так. Єдине, що радує, що нема жари, то не так висушує, але дощик вже би не мішав, бачите, верх робиться дерев'яним, хоча волога присутня. Якось так, друзі, маємо вже перший трійчатий листок. Подивимося, що у нас з корінчиком.
Вломали чи що? А як же ж? Вломали. Фактично вже на другому трійчастому буде утворювати, будуть утворюватись бульбочкові бактерії, тому пильнуємо. Перший вже є, другий на підході. Будемо бачити. Давайте йдемо десь трошечки далі. Може тут трошки пухкіше. Копнемо ще з якусь рослину дві, аби розуміти, що тут робиться. О, тут трошки м'якше. О. О. Бачите, корінчик гарно працює як вниз, так і в боки. Класно розвивається. Я був тут три дні тому, тут тільки-тільки вилазив перший трійчатий, вже от бачите, він вже повністю розвинений, другий лізе. Тут вже треба думати про обробіток страховим гербіцидом. Бачите, гірчак поліз, лобода вже, напевно, десь є, якщо добре пошукати. Оце, певно, лобода чи ні? А ну, підказуйте. Що це таке? Щось фіолетове. Біля той фіолетовий листок, то би було схоже на лободу. Може, то якась і є вона. Так, в принципі, я ще раз повторюся, з соєю я задоволений більш ніж. Класно виглядає. Ну, сівалка Кінзе, вона просто створена для такого посіву. Вона просто показує себе у всій красі на такому посіві. Соя — це якраз те, що далеко не кожна сівалка точного висіву може повторити з такою легкістю. Звісно, можна любою сівалкою зробити в два сліди і зробити тридцять п'яте міжряддя, але для того потрібно мати точну навігацію, для того потрібно мати трошки більше часу, для того ви вдвічі більше затопчете ґрунт. Це якщо шістнадцяткою будете працювати, якщо ви восьмеркою будете працювати, це в чотири рази вам треба зробити порівняно з нашою тридцятиоднорядною, тому вкотре переконуюсь, що ми не прогадали з вибором сівалки точного висіву. Ми її довго вибирали, ми її довго чекали, але воно зараз, знаєте, так, як бальзам на душу. Так, друзі, переїхали ми от з другого кінця, от соя, і знову ми на буряку. Ну тут він виглядає на порядок цікавіший. Як вам, га? Мені подобається. Тут є шанси до кінця червня закрити повністю міжряддя. Теж є поодинокі рослини з хвощем. А тут все трошечки чистіше все виглядає. І давайте якусь рослину попробуємо копнути. Ну і тут м'якше.
Ну, тут вже його треба розкопувати, щоб не вломати. І вологи тут трошки більше. І сівозміна тут краща, тому... Ого! Бляха, обірвав. Обірвав кінчик. Шкода. Гарний бурячок, ні? Я думаю, що люкс. Коментуйте, друзі, як вам? Я думаю, що все буде з ним окей. Ну, принаймні хочеться в то вірити, друзі. Насипайте вподобайок, чекаю ваших коментарів. Рухаємось далі, трошечки переїдемо сьогодні по кукурудзі. Захватимо зовсім невеличку кількість і може ще вискочимо на соняшник, хоча вже сумніваюся, що ми з соняшником щось встигнемо оглянути, тому додивляйтесь до кінця. Все, що встигну вам показати, сьогодні це покажу. Решту відкладемо на якийсь наступний день, на якийсь наступний відос. Тому підписуйтесь на канал, аби не пропускати нових оглядів з полів, вони будуть по-любому цікавими. Рухаємось далі, друзі. Це наша перша площа з соєю. Ми тут розпочинали наш посів, розпочинали наш марафон з Андрійком. Я тут зробив до вечора, потім переїхав на цю площу, що я вам показував на початку відео. І там Андрійко до ранку її завершив. І ми за, е- за неповну добу ми тоді посіяли сто п'ятдесят гектарів. І потім Андрійко до обіду ще двадцятку е- ось там на горбі посіяв. І ми мали вже тоді за, десь за двадцять сім годин чи за двадцять вісім ми посіяли сто шістдесят гектарів, якщо я правильно пам'ятаю. Десь тако, десь в тих межах. Ось. Ну тут така сама історія. Все чітко в натурі клас. Лізуть вже злаки. Пора вже буде забирати. Не знаю, що тут Тарас підмішає спочатку, що буде пізніше, час покаже. Сядемо, покумекаємо. І може щось вам покажемо. Ну тут все, все чітко, бачите, Section Control працює. Раптом пересів одне міжряддя. Де-не-де в пів другого. Це мене цілком і повністю влаштовує. Е, перший трійчатий листок, це сорт Адельфія. Е, посів також чотириста п'ятдесят тисяч насінин на гектарі. Далі через дорогу маємо кукурузку і хочу приділити в цьому відео трошечки більше їй уваги. Якщо би не було такого холодного травня і ми би трішки швидше посіяли і зійшла би вона адекватно, то тут мав би бути найбільший батл е- цього року у нас на господарстві. Чому? Розказую. О, блін, ми ще мали... Чого я сюди заїхав, ми ще мали там поїхати подивитися, як працює Ecorobotix. Ну нічого, то друге питання. Ми ще до, по-любому до, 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 допетраємо.
Е, так, зараз я вам відкрию FieldView. Ми тут стоїмо на, на стику двох тектонічних плит. Піонер і Декалб. І тут мають бути два самих таких цікавих їхніх гібрида, які в нас зараз посіяні. Е, якщо Піонер я добре пам'ятаю, то Декалб мені треба повторити. Повторить. Д К С і, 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 і. Що тут ще в нас? І Піонер вісімдесят. Ой, Піонер ем, дев'яносто три шістдесят сім. Вони тут строго по цьому корчику посіяні. З правої сторони Піонер, з лівої сторони Декалб. О, все, тепер точно розумію, що в нас посіяний Декалб сорок тридцять один, але він у нас посіяний аж доси. Угу. Він у нас посіяний аж доси. Бачите, він такий от червоняве забарвлення має під низом. І трохи фіолетовий стоїть. Це в нас сорок тридцять один. Це в нас сорок тридцять один, а це а сорок тридцять один це в нас яке ФАО? Трьохсоте. Чому він такий фіолетовий, я не маю поняття. Так, тут ми обсіялись раз. Обсіялись раз і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І можемо сміло і відважно дивитися, що бачите, от яка історія. От у нас є фіолетові рослини, а отут дивимось, нема такого забарвлення. Справа від нас дев'яносто три шістдесят сім, зліва сорок тридцять один. дев'яносто три шістдесят сім, я так вам і не сказав ФАО, зараз боюся помилитися, теж мушу подивитись. Мушу подивитись. триста десять ФАО. Це, тобто, абсолютні конкуренти. Е, минулого року Піонер нас показав рекордні цифри вісімнадцять і три на сиру. Вологість там десь було двадцять три. Е, оцей Д К С сорок тридцять один, це у нас перший рік він. Побачимо, як він себе покаже. То, що вона фіолетова, то нічого страшного поки що я не бачу, тому просто констатую факт, що вона не дуже холодостійка. І не більше того. А як воно буде далі, друзі, час покаже. Справедливості ради ще скажу, що піонери всі дуже класно сіялись в цьому сезоні. Декалб сіявся, в принципі, теж непогано, нема що сам сильно нарікати. Тут же була проведена е- гербіцидна обробка. Бачу, що двудольні буряни покрутило, хвоща покрутило.
Тільки не впевнений, що Тарас тут давав нікосульфурон, бо злакові буряни стоять хоч би хни. Що ми тут маємо по листочках? Раз, два, три, чотири. Ну, в принципі, п'ять. Ну, можна сказати, п'ять з половиною, шість. Хтось його тут вдер. Так, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шостий ще не, ще не, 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 не до кінця. п'ять-шість листочків можемо так рахувати. Ну, вже нарешті можна на кукурузу дивитися, друзі. Бо проїжджавши мимо цих полів, там кілька, ще кілька днів тому навіть, ем, без сліз було важко, скажу чесно. Так, поки ми тут, давайте ми ще копнемо якусь рослинку. О, тут взагалі бенько. То не на буряку і не на сої. Тут красота. Угу. Корінчик тут вже, певно, дебелячий. Угу. Так. Не хоче. Не хоче. Ого. Круть, друзі. Хто там що хоче? Так, ну корінчик, друзі, дивіться, маса білих волосків. Рослина абсолютно гарно розвинена. Тут все чітко, все класно. Е, тут попередником була озима пшениця. Тут були частково всіяні сидерати. Е, ну, що сказати? Нема що сказати, все класно, все мені подобається поки що. Як воно буде виглядати далі, будемо тримати вас в курсі справ. В принципі, ще раз повторюсь, можна вже миритися, бо то, що воно, коли вона сходила, то вже щось аж переживав, знаєте, бо і так пізні сходи, і ще холодно, і то було так. О, тут у нас, до речі, класний є зубик. Видно різницю, де в нас посіяний Декалб, де Піонер. Ну і от так стараємося, знаєте, всівати одне в друге, щоб дивитися, порівнювати цих двох мастодонтів, аби розуміти, куди нам більше зважувати наші шальки терезів. Хоча традиційно в нас мале ФАО за Піонером, велике за Декалбом. А далі тримаємо там руку на пульсі. Цього року посіяли української селекції від компанії Степова. А також кілька гібридів дала компанія Лідея на провірку. Є що дивитися, є що вчитися. Ну, про демо-ділянку ми поговоримо дещо пізніше. Їдемо ще на Ecorobotix і втікаємо, бо мене вже кличуть додому, вже купа роботи знов назбиралася. Хоч і неділя, але все-таки не міг я, друзі, вас лишити без інформації по роботі Ecorobotix.
Ну, я думаю, що, не знаю, камера вам ще поки що не передає, ми зараз дійдемо до того моменту. А я вже бачу, що хвощ ліг. Ну, хвощ і мусив лягти. Але в такій фазі разом з хвощом могла би, мала би лягти і кукурудза, якби було кроплено сплошняком. А кукурудзка стоїть. Кукурудзка стоїть. Берізку знудило. Її ще вирвати не можна. Вона ще тримається, але вже бачите, от листя пов'яло. Збоку же ж кукурудза росте, як ні в чому і не бувало. Хвощ. Я думаю, не треба бути сильним спеціалістом, щоб розуміти, що хвощу пепа. Спостерігаємо, друзі, далі, як воно буде. Так, трошечки деякі рослини і отримали кукурудзки. Ну, але тут було зашито сплошняком, тому він, напевно, і сплошняком все кропив. Може, там кілька якихось рослин він собі виділив. Бачите, от різниця, де було зроблено, де ні. Поки що мені подобається. А ви можете написати в коментарях, як воно вам. Нагадаю, що ми тут знизили фітотокс на рослини. Може не на всі, може деякі рослини там і отримали трошки фітотоксу, питань нема. Я не сперечаюся. Але більшість з них, більшість з рослин не отримало, тому що на них просто не попав робочий розчин. Тому плюс до того ми зекономили, якщо я не, якщо я не помиляюсь, ми зекономили шістдесят відсотків нашої хімії. Тобто, якщо ми теоретично мали лити двісті літрів на гектар, ми лили десь сімдесят п'ять в середньому, враховуючи таку забур'яненість. Кукурузка в більшості випадків не отримала свій фітотокс, який би мала отримати гарантовано, коли би ми сплошняком залили. Тому ми виграли в двох моментах. Е, Далі тільки питання в тому, як воно себе покаже по врожайності. Ну, не треба бути сильним якимось агрономом, аби розуміти, що воно і так мало би відобразитися по врожайності. І тобто, якщо докласти всі ті суми докупи, тобто врожайність, зменшення кількості е, внесеної хімії, в принципі, мало би рахуватись. А якщо ще буде рахуватись на буряку е, по таких якихось проблемних е, діляночках, тому можна буде щось замислюватись в далекому майбутнім. Звісно, це ще Е, не мова йде, мова не йде наразі про покупку, але, але роздуми якісь свої треба мати. Е, тому ми завжди відкриті до любих випробувань любої техніки. Я ще, в принципі, нікому не відмовив. Е, всі, хто пропонує якусь нову цікаву цяцьку, я зазвичай е, з задоволенням випробовую її і випробовую її далеко не в ідеальних умовах. Зазвичай ми шукаємо якісь виклики. От і Ecorobotix прийняв виклик і, як на мою думку, справився з ним на ура. Ну, а ви можете прокоментувати, як воно вам. На цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові. Слава Україні, слава Збройним силам України. Мушу бігти, я би ще знімав для вас, певно, цілий день, але окрім того, є ще купа своєї роботи. Так що вибачайте. Зустрінемося в нових відосах. Дякую за увагу.